Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і по продажу електроінструменту Bosch. Я офіційний дилер, тому запрошую звертатись до мене по любим питанням. Повторно я роблю невеличкий огляд професійної шліфмашини ексцентрикової GEX сто двадцять п'ять один A E. Це найдешевша, ну і найпоширеніша модель серед професійних шліфмашин у Bosch. Вона маленька, вона зручна, у неї сто двадцять п'ятий діаметр підошви, на яку не наклеюється шліф шкурки. Комплект поставки у неї дуже простий, те, що ви бачите, ну там ще даються, можливо, два чи один шліф шкурка така, яку можна наклеювати. Чим, яке вона має плюси і мінуси? Плюс у неї те, що вага невеличка, дуже зручно тримати. Плюс те, що є регулювання обертів. На дуже багато матеріалів вона підійде. Плюс те, що ви можете працювати як з фільтром, який йде в комплекті, так ви можете сюди ж підключити пилосос для відсмоктування пилу. Плюс те, що крім того, що вона крутиться, ця підошва, вона ще й вібрує приблизно на два з половиною міліметри. У неї є рух орбітальний. Тому те, що ви шліфуєте, воно, скажімо так, не засалюється і всмоктується через те, бачите, вон, бачите, крильчатка. Це такий маленький пилосос, який допомагає всю пил видатити в цей пилозбірник. Який самий великий мінус? Вели-, самий великий мінус всіх цих шліфмашин – це підошва. Якщо ви підо-, підходите стороною, цією стороною до якогось кута, вона зразу розбивається. Е, моментально вона, е, ну там, ну звісно, не зразу, але е, як тільки ви прикоснулися, на неї йдуть удари, і вона розтріскується, вона розлітається вся, з'являється вібрація, і треба міняти підошву. А підошва коштує, на жаль, досить значних коштів, десь приблизно біля вісімсот гривень. Тому зауважте, їй можна працювати, але ні в якому разі не притискатися. Якщо ви болгарочкою ставите ось таку насадочку на болгарку і притискаєтесь до бокової поверхні, вона просто зрізається, як ви бачите, вона, але вона залишається працювати е, і працювати, і працювати. Тут же вона просто виходить з ладу. Це те, що я хотів вам донести. Звісно, в мене вона була в прокаті, але я позбувся неї, тому що люди, коли беруть в прокат, вони не знають і не хочуть знати про цей нюанс, і це виходить до, призводить до дороговартісного ремонту. Тому будьте уважні, це шикарний інструмент. Я включу його.
Зауважте, що він дуже тихо працює, дуже тихо. Болгарка набагато, навіть акумуляторна болгарка, що ви бачите, вона набагато шумніше працює. Та і всі мережеві болгарки набагато шумніше працюють. Цей дуже тихенько, дуже комфортно працювати, але є цей нюанс, який треба уникати. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам запропонувати любі моделі Bosch, не хворійте і будьте здорові!